До мене написала підписниця, яка проживає в С Ш А, вона українка, вже досить давно проживає в С Ш А, і в неї сталася ось така проблема. Вони відкрили бізнес в С Ш А, почали його просувати через Інстаграм, і реклама не працює. Пише: помилка показу. Для аккаунта встановлені обмеження. Відразу в Дірект в переписці я попросив її перевірити, чи дійсно є видимі обмеження, щоб ми могли подивитися, зрозуміти, чи можна з цим щось зробити, чи ні. Вона зайшла, перевірила, обмежень немає. Все добре, все прекрасно. Ну і відповідно в таких випадках потрібно вже зідзвонюватись, все перепровіряти. Ми плануємо консультацію, і перший камінь, з яким ми стикаємось, це різниця в часі. У нас велика різниця в часі, тому ми ось так плавненько знаходимо той час, зідзвонюємось, і як на диво, в нас все проходить легко. Всі прив'язки, налаштування, тестовий запуск реклами проходить без єдиної помилки, без єдиної проблеми. Все чітко, все класно. І от через декілька днів вона мені пише, що Іван, знову та ж сама проблема. Тобто нічого не вирішилось. Помилка показу. Прошу її написати в підтримку від імені свого Facebook, тому що це помилка, скоріш за все, на Фейсбуці, Facebook обмежено. І далі ми переписуємось вже в Дірект. Декілька днів моя клієнтка переписується з підтримкою, ті відповідають банальними фразами, типу так, так, ми розглянемось, почитайте правила, а ось вам це, а ось вам курс Blueprint, подивіться, ну і тому подібне. Хто спілкувався з підтримкою, той знає. І проблема все одно не вирішується. Я пишу Яні: будь ласка, відправте мені доступ до бізнес-менеджера на мою почту. Заходжу в бізнес-менеджер свого іншого Фейсбука, пробую запустити рекламу, тому що в мене є теорія, що це проблема в Фейсбуці. Фейсбук заблокований. Хоча видимих причин немає. Запускаю свого Фейсбуку, та ж сама проблема. А в цей час клієнтка вже зневірюється в Інстаграмі і каже: ну буду розвиватися через Ютуб. Ну що ж, настав час звернутися в підтримку, але вже я звертаюся в підтримку зі свого Фейсбук. Я пишу, розписую в своїй манері їм проблему, чітко, детально, покроково, з скріншотами, з усім скидаю. Мене спочатку кидають на одного менеджера, який мені базово відповідає. Потім розуміє, що це внутрішня проблема, кидає на іншого менеджера, який також зі мною щось там спілкується, і він каже мені, що так, у вас є обмеження на Інстаграм, яке ви не бачите, але воно є. І зараз ми передамо це все в внутрішній відділ Інстаграм, щоб вони з цим розібрались. Окей, я ще декілька разів спробував у них уточнити з приводу обмеження, але відповіді вони мені так і не дали. І тут, через буквально двадцять чотири години, я заходжу в рекламний кабінет, перезапускаю рекламну кампанію, вуаля, вона активна. І я з радістю пишу клієнтці, що дивіться, реклама активна, зайдіть, запустіть із свого Facebook самостійно, щоб ми зрозуміли, що все точно працює. Вона в шоці, і я в шоці, вона запускає рекламу, все класно, все працює. Я дуже радий цьому, що працює. Ось такий відгук мені залишила Яна, і я вдячний їй за те, що вона залишила такий відгук. І ось така проблема буває, коли є невидимі обмеження, коли вас обмежують, незрозуміло чому. І для цього потрібно написати в підтримку і з ними поспілкуватись. Ну, хоча Яна спілкувалась, та, на жаль, нічого не вийшло. Тому, друзі, якщо ви маєте якесь обмеження, щось не працює або не запускається, пишіть мені, сплануємо консультацію і вирішимо ваше питання.